Ты издеваешься надо мной, что ли, или чё? Иди нахуй отсюда. Ой, сука, блядь. Чини сам его нахуй. Долбоёб, блядь.
Відразу кажу, це відос не якийсь там крутий гайд по ДБД в 22-му році. Це просто думка новачка в цій грі. Тобто будуть не поради навіть, а думки від новачка новачкам. І чи взагалі варто грати на даний час в ДБД в 22-му році. Так що обов'язково дивіться його до кінця, особливо якщо ви не знаєте, треба воно вам чи ні. Так що, так, вперед. А що говорити, я не знаю. <laughs> Гра спочатку зустрічає нас дуже, як мені здалося, ну мені, можливо, так пощастило, дуже милосердно, в плані того, що зміг розібратися в неї дуже швидко, у мене буквально вистачило декілька годин, і це ще брати в тому, що у мене англійська версія, на консолі чомусь російську, ну, тим паче українську, не завезли. Чому гра зустрічає нас дуже легко? В плані того, що у вас буде вдосталь часу, щоб розібратися взагалі з геймплеєм.
<laughs>
Якщо ви взагалі ніколи в ДБД не грали, і навіть якщо її не бачили. Я був з ДБД трохи знайомий, тому що бачив і стріми, і деякі відоси. А тепер, да, вся лента Ютубу в мене забита цим ДБД. І, звичайно, на моєму каналі тепер ДБД є. Так. Відос, попереджаю відразу, буде не дуже великий, просто та інформація, яку я зміг помітити. І якщо вона вам буде корисна, то обов'язково дайте це знати. Вам дають на вибір деяких персонажів, котрі ви вибираєте, котрі ви прокачуєте, у котрих є свої деякі індивідуальні перки, котрі є навіть не потрібні взагалі, а котрі навіть можна назвати деякі перки навіть імбою, але це не так. Взагалі будь-який перк в цій грі, неважно це ман чи сурф, буде імбою, якщо людина вміє на неї грати.
Спочатку сразу невеличка порада. Коли ви чините ген, ви зараз скоріше будете бачити це на екрані, і відчуваєте серцебиття, у вас є два шанси. Або з'їбатися, але тільки не в шкаф, не в шафу. Тому що по більшій частині мани зразу заглядають в шафу, коли бачать, що хтось ген
Братан, я тебе говорю, это не твоя война, успокойся. Все, иди передохни нахуй.
чинив, або бачать, що він взагалі, ну, у стадії чину, <laughs> у стадії ремонту. <clears throat> Другий же варіант – це нікуди не бігти. Як це б дивно не звучало, тому що ви не знаєте, який ман проти вас грає, ну, де яка людина сидить. А якщо ви новачок, як це був спочатку я, тепер я вже цілий місяць награв, я вже не новачок, не нуб, так сказати. <clears throat> То ви можете просто перестати чинити ген і просто сидіти за ним і мансувати на присідках біля гену, або біля якогось камня, або біля самого мана. Тому що деякі мани, ну, по більшій частині новачки, вони не дивляться навколо, і поле огляду у мана гораздо менше, ніж у сурвів. Тому майте це на увазі. На низьких рангах з нубчиками це дуже сильно працює і раяє. Друге, вчіться відразу же, вчіться мансувати, запам'ятовувати місце генів, запам'ятовувати палети і вікна. Якщо вам взагалі пощастить, то відкриваєте перк на те, що бачите, що відбувається навколо вас, в плані того, що ви бачите вікна, бачите палети і багато чого іншого. Тому що, коли ви не знаєте карту, цей перк на початку вам дуже знадобиться. Якщо чесно, я досі його використовую, тому що на тих же закритих картах, ну, котрі я не дуже люблю, дуже важко іноді знайти місце, куди треба сховатися, куди треба об'їбати мана і все у цьомусь іншому. Манс. Манс в тому випадку, що шукаєте, жахливе слово, аб'юзивні міста, вони є майже на кожній карті, і які дозволяють вам виграти багато часу, щоб ваші горе тімейти, особливо якщо ви граєте в соло, як це роблю я, вичинили хоча б один ген. Якщо ман за вами бігає і ваша тіма встигла вичинити хоча б один ген, то можу вас, в принципі, привітати, ви непогано мансуєте, або вам дуже пощастило. Чи варто взагалі грати? Так, якщо чесно, я починав ще в ДБД грати дуже-дуже давно, ще років 5, або 3-4 назад. <laughs> І мені тоді взагалі воно не сподобалось, тому що якось мені здалося дуже незрозумілим, незвичним, і дуже мало людей в неї, до речі, грало. Та якщо чесно, зараз, коли ти вибираєш мана, доволі таки довго чекаєш на матчмейкінг. На сурвах гораздо це легше, тому я взагалі граю на сурвах. На манах, ну це як... Мани тут майже один на один імбова хуїта. Про перки я взагалі мовчу. Так що, якщо вам хочете трошки погоріти, трошки повеселитися, навіть соло, якщо чесно, тут можна наткнутися на багато комедних моментів. У мене буде на каналі нарезка по ДБД. Ви обов'язково зайдіть, подивіться, я думаю, вам дуже сподобається. Варто, я сказав, да, грати в цю гру, тому що, якщо чесно, прокачувати кожного персонажа, це, як виявляється, дуже індивідуальна теж штука до кожного персу. Типу свої перки є. Звичайно, після того, як ти прокачаєш свого одного персонажа, то ці перки будуть доступні на всіх інших персонажах, котрі в тебе є. Але все одно тобі доведеться цього персонажа прокачувати і потім прокачувати ці перки, щоб вони були максимального левелу. Ну, це, звичайно, дуже така кринжова, я б навіть сказав би, система, але, в принципі, вона цепляє. В мене вже ось зацепило на цілий місяць, я забув і про Орех, і про Хант. <laughs> Можливо, тому що в Орех і в Хант нема з ким грати, а в ДБД, як це новий проект для мене, хоча він дуже вже давно існує, дуже в соло цікаво його ізучать. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, ДБД тут ще буде. Якщо хочете, можливо, навіть і будуть якісь гайди, але я дуже цьому сумніваюсь, тому що взагалі в мене кумедний контент, це як стріми і угарні нарезки. Тому, ну, якщо мало, ну, вдруг хтось захоче побачити гайд від нуба мене, то обов'язково сповіщіть мене про це в коментарях. А вам дуже дякую за перегляд, за те, що ви, я сподіваюсь, насолодилися моїм шикарним голосом і відео рядом геймплею. <laughs> Так що, мирного вам неба над головою, щастя, просто муа.